Новинка, від якої ваші діти будуть у захваті. Ну що тут казати, якщо цією лялькою зачаровані навіть ми. А повірте, ми бачили досить багато. Тож знайомтеся, нова інтерактивна лялька від бренду WToys, яка здатна підтримувати розмову. Погнали робити огляд. Керувати цією красунею можна за допомогою пульта або ж голосовими командами. Привіт!
Привіт усім малятам, і хлопчикам, і дівчатам.
Розкажи віршик.
Зелений крокодил.
Заспівай пісню.
Розберу, що ти кажеш? У тебе вечірка чи що?
Як тебе звуть?
Як тебе звати? Як тебе звати? Сьогодні прекрасний день. Чи не так?
Угу. Так, так. А ти вмієш рахувати?
Хвостата лічилка. Є у нашому селі кінь один, корови дві.
Давай дружити.
Звичайно, лише за однієї умови. Усе солоденьке їмо удвох. Я тобі, ти мені.
Все по-чесному. Дякую. Урок англійської.
Hello, how are you? What is your name?
I'm fine. My name is Оля.